Привіт! Як вас звати?
Привіт, мене звати Саша.
А тебе? Дуже приємно. Сьогодні ви прийшли на екскурсію до Ощадбанку. Я і моя колега покажемо вам, як можна користуватись просто банківськими продуктами і доведемо, що ними можуть користуватись навіть діти. Вам цікаво?
Так.
Окей, тоді ходімо, познайомтесь. Це Анастасія, і вона проведе вам екскурсію по банку і розкаже про всі-всі-всі наші фішки.
Вітаю вас, Ощадбанку. Ми для вас підготували спеціальну дитячу картку. Вона дуже яскрава якраз для дітей, якраз для вас. Я вам сьогодні проведу невелику екскурсію по нашому відділенню. Ходімте. Зараз ми підійшли до каси. Ви знаєте, що таке каса і для чого вона?
Так.
Для чого, як ти думаєш?
А для того, щоб сюди платили гроші.
Так. Тут можна заплатити за навчання, поповнити вашу картку, наприклад. Зараз ми оформимо вашу картку.
О, ми вже можемо оплачувати цією карткою?
Ми вже майже закінчили. Ми встановимо PIN-код, її активуємо, це 2 хвилини вашого часу. І вже спокійно зможете користуватись вашою карткою. Ходімте, будемо встановлювати PIN-код.
А що таке пін-код?
PIN-код – це твоя безпека. Щоб розрахуватись карткою, потрібно вводити PIN-код. Це 4 цифри. От ти користуєшся телефоном, у тебе є пароль на телефоні?
Так.
Те ж саме і з карткою. Ми зараз будемо вводити PIN-код, придумай, будь ласка, 4 цифри, такі, щоб ти завжди пам'ятала.
Добре.
І нікому не кажи, навіть співробітникам банку, ніхто не має права питати, які в тебе ці 4 цифри. Ось тут. Вводь. 4 цифри. Все, пін-код встановлено. Тепер ми поповнюємо твою картку, і ти вже зможеш користуватися. Я розповім тобі про термінал, як ним користуватися і взагалі навіщо він потрібен. Ходімо. Ось це термінал для самообслуговування. Ви тут можете поповнити вашу картку самостійно. Зараз я покажу, як користуватись. Картку беремо. Вибирай мову. Продовжити. А тепер вводь ті 4 цифри, які ти встановлювала на цю картку. Далі поповнення рахунку. Продовжити. Чек. І вставляй сюди кошти.
Продовжити. Карту ми поповнили. Зараз я розповім, що ще можна зробити за допомогою терміналу. Можна поповнити мобільний зв'язок, можна оплатити ті ж самі комунальні послуги за навчання. Тобто все те, що можна зробити в касі, можна зробити в терміналі. Але для цього потрібно менше місця і 2 хвилини твого часу.
Дякую вам.
Зараз я тобі розповім, для чого потрібен Ощад 24/7 та що це таке. Це мобільний додаток, в якому ти можеш бачити твою картку, який там баланс, скільки там коштів, поповнювати мобільний телефон, тобі не потрібно йти ні в касу, ні до терміналу, ти відразу можеш це зробити вдома. І також за цим же додатком твоя мама може переводити кошти тобі на твою картку. Зараз давай ми підключимо Ощад 24/7. Реєстрація проводиться доволі швидко, декілька хвилин твого часу. Ти вводиш логін, пароль придумаєш, і потім, коли ти заходиш, ти бачиш цю всю інформацію, що я тобі сказала. Зараз я тобі ще розповім про CVC-код. Бачиш, на звороті є три цифри. Ти ці три цифри нікому ніколи не кажеш. Коли робляться покупки, наприклад, в інтернет-магазині, в інтернеті ти можеш розраховуватись, а цей код ти також використовуєш. Якщо хтось дізнається всі твої дані, номер картки, термін дії, до якої картка працює, та CVC-код, ось ці три цифри, які ти нікому ніколи не розповідаєш, так само, як і PIN-код. Ми в Ощад 24/7 зареєструвались, ти бачиш тут ось баланс і те, що ми поповнили картку. Все, ти можеш розраховуватись як і телефоном, так і карткою.
Саш, розкажи, будь ласка, як тобі екскурсія сьогоднішня, як сьогоднішній день і що ти нового дізналась?
Мені дуже сподобався цей день. Сьогодні я дізналася більше про види розрахунку завдяки Ощадбанку. І тепер в мене є картка на телефоні, якою я навіть оплатила їжу.
Це дуже круто. Дякую тобі, що ти до нас завітала на екскурсію. Дякую, що погодилась на експеримент і стала більш фінансово грамотною. Скажи, що ти хочеш побажати своїм друзям?
Я бажаю своїм друзям і глядачам, щоб ви також змогли оформити свою картку Ощадбанку.
Клас. Все, всім па-па. Дякуємо, дивіться наші випуски.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Hey, Macarena.
Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter.